П'ятидесятиденний ультиматум Трампа на адресу агресора Росії – стратегічний подарунок Путіну. Трамп дав Путіну можливість захопити якомога більше території України. Росія у підсумку може погодитися на так званий мир, який категорично не влаштує Київ.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Ультиматум російському диктатору Володимиру Путіну з боку Трампа фактично надання Путіну часу на ескалацію. Такий крок з боку Білого дому послаблює оборону України і грає на руку Кремлю. Так вважає професор стратегічних досліджень університету Сент-Ендрюса у Шотландії Філіп Спейсон О'Брайен. Про це він написав у своїй колонці для The Atlantic. За його словами, Трамп не виступив проти Путіна, а натомість озвучив 50-денний ультиматум, який може й не мати сили, якщо той відмовиться від обіцяних так званих дуже суворих тарифів. Цитата: «Як швидко зрозуміли російські націоналісти, Трамп зробив Путіну стратегічний подарунок. Частково через те, що після інавгурації в січні він не ввів нові санкції, а постачальники навчилися обходити чинні. Таким чином Росія тепер здатна виробляти більше ракет, пише О'Брайен. Він наголосив, понад 700 безпілотників і ракет, які Росія може запустити по Україні за одну ніч, ще у 2022 році здавалися неможливими. Тепер очікують ще більші атаки. Навіть маючи озброєння, Україна не зможе збити всі цілі, зазначає експерт. І втрати серед цивільних зростатимуть. На суходолі Росія поступово захоплюватиме нові території, навіть ціною тисяч своїх солдатів. Якщо ж Трамп справді почне тиснути на РФ через 50 днів, Путін лише спробує захопити ще більше до того часу. О'Брайен припускає, наприкінці 50-денного безкарного бомбардування Росія може погодитися на мирну угоду, яку команда Трампа пропонувала раніше. Йдеться про збереження за РФ захоплених територій, визнання російського контролю над окупованим Кримом, втрату шансів України на вступ до НАТО і жодних гарантій безпеки. Цитата. Хоч Україна виконала вимоги Трампа, вела перемовини, була лояльною і не завдавала ударів по цивільних об'єктах Росії, з поваги до США, тепер Київ бачить. Білий дім фактично дарує Кремлю літо без санкцій і дозволяє йому чинити злочини, пише О'Брайен.
Він додає, пропозиція Зеленського поділитися США українськими дроновими технологіями – це спроба зберегти хоч якусь підтримку. Цитата. Раніше Зеленський пропонував Америці доступ до мінеральних ресурсів. Угода чинна, але підтримка Трампа не передбачувана. Допомога Україні більше не пріоритет для США, підсумовує експерт. Нагадаємо, колишній радник Трампа Джон Болтон вважає, що президент США не хоче підтримувати Україну та намагається дистанціюватися від конфлікту і дипломатично, і військово. Болтон зазначає, Трамп роздратований участю США у війні, яку вважає проблемою Європи. Він шукає вихід із ситуації, надаючи мінімальну допомогу без довготривалих зобов'язань. Утім, за словами міністра закордонних справ Франції Жан-Ноеля Барро, Трамп, заявивши про постачання техніки Україні, показав, на чиєму він боці. Міністр переконаний, це найкращий доказ того, що Трамп вирішив підтримати Україну задля своєї мети – досягнення стійкого миру.